З вершини розгорнутого кута АОБ, зображеного на рисунку, проведено два промені ОС і ОМ, так що кут БОМ дорівнює 48 градусів. Обчислити градусну міру кута СОМ. Цей кут у нас невідомий. Я хотіла цією задачею нагадати багато важливих речей. Ну, по-перше, розгорнутий кут градусну міру має 180 градусів. Згадали? Мені здається, це всі пам'ятають. Далі, дивіться. Якщо в нас є така позначка, що вона означає? Що тут прямий кут, градусна міра його 90 градусів. І тоді як знайти невідомий кут СОМ? Відняти від 180 градусів 90 і 48, їх суму. А можна від 90 градусів відняти 48. Ви зрозуміли? Тому що якщо тут кут прямий. Я буду робити короткий запис. Кут СОМ дорівнює 90 градусів мінус 48, тому що на НМТ нам не потрібно нічого розписувати, нам потрібно швидко обирати правильні відповіді. Але коли ви почнете вивчати в сьомому класі геометрію, у вас вже буде розподіл алгебра геометрія, я вже про це казала, тоді ви будете вчитися обґрунтовувати, пояснювати кожен свій крок. От така задача розв'язувалася в шостому класі, але в сьомому класі ви будете пояснювати, що це властивість вимірювання кутів. Тут ми будемо казати, оскільки це розгорнутий кут, перпендикуляр позначено, значить там 90. От тут можливі якісь труднощі при вивченні, але нічого страшного. 90 мінус 48, тут головне ще правильно обчислити, буде 42 градуси, тому що це дуже часто поспіхом на іспиті обирають там чи 52, чи 32 градуси. Перевіряйте себе ще й додаванням. Ой, помилки при обчисленні дуже типові. Скажіть, це не складна задача, так же ж? Може бути так, що на НМТ така картинка не в явному вигляді, а зображення якогось об'єкта життєвого. Тобто вам будуть показувати її як задачу практичного змісту. І такі речі траплялися. От, на жаль, що в нас не оприлюднені всі завдання НМТ. Було б цікаво подивитися, поділити ще їх на теми і вже з сьомого класу розв'язувати, з восьмого. Можливо, таким чином не боялися б люди того іспиту. Ну, така в нас життєва історія з вами.